У п'ятницю на заході хмарно з проясненнями, але у Тернополі цього дня ясно. Температура повітря вночі від +13, вдень до +32. На півночі та в центрі синоптики прогнозують ясне небо. Найнижча температура вночі – +9, найвища вдень – +28. У південній частині країни переважно ясно, в Одесі має бути хмарно. Температура повітря від 15 до 29 з позначкою вище нуля. На мешканців східних областей очікує ясна погода. Стовпчики термометрів від нічних +11 вдень піднімуться до +27. У Львові у суботу синоптики прогнозують грозу. На території решти західних областей без опадів. Від +13 вночі до +29 вдень. У північних та центральних областях переважно ясно. У Житомирі, Сумах та Полтаві хмарно. Нічна від +12, денна до +27. На півдні протягом дня спостерігатиметься безхмарне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +17 вночі до +28 вдень. На території більшості східних областей ясно, у Харкові та Луганську похмуро. Від нічних +13 вдень температура повітря прогріється до +26. У неділю дощитиме в Івано-Франківську та Львові, в решті західних областей без опадів. Вночі від +15 вдень до +27. У Полтаві пройде дощ, на території решти північних та центральних областей без опадів. Від нічних +12 вдень потеплішає до +26. У Миколаєві та Одесі протягом дня очікують ясне небо, у Херсоні та Криму хмарно. Температура в регіоні вночі від +17, вдень до +28. На сході переважно ясно, в Запоріжжі та Дніпрі протягом дня хмарно з проясненнями. Від 15 до 28 градусів тепла.